Вітаю вас! Сьогодні у нас досить експериментальне відео, тому що я ні камери, ні мікрофону з собою не маю. Проте надіюсь, що якість відео не вплине на саму презентацію, оскільки я буду використовувати візуальні матеріали. Отож, я поділюся з вами слайдом, інформацію, яку я хочу подавати. Сьогодні ми поговоримо про підготовку до письмової частини норвезького тесту, зокрема, взагалі, на який рівень цілитися і як розуміти очікування, які навики треба вміти для кожного рівня з норвезького тексту. Цю лекцію я буду подавати українською мовою, нотатки у мене норвезькою. Це тому, що під час цього відео ми не будемо вивчати норвезьку, ми лише знайомимося із загальною інформацією про норвезький тест. Вибачаюсь. Отож, як саме відбувається підготовка, які критерії визначають кожен із рівнів. Ми говоримо про рівень А1, А2, Б1, Б2. Далі ми не дивимося, тому що це вже трохи складніше, я готую більш-менш до рівня А2, Б1, Б2. Отож, усі ви відвідуєте, більшість принаймні з вас відвідують курси норвезької мови. І я пам'ятаю, коли я відвідувала, у мене було денне навчання з 10 ранку до 2 дня, кожен день, і, відповідно, цілий рік. Програма була розрахована на цілий рік. У зв'язку з фінансовими питаннями я не могла відвідувати усі дні, тому я відвідувала тільки 2 дні в тиждень. Для мене це був стимул, тому що я знала, що група йде далі, і я мушу доганяти. Наприклад, я ходила лише по вівторках і п'ятницях, і тому я знала, що те, що пропущено у понеділок, вівторок приходила, мала б бути відповідно на тих самих сторінках підручника, що й моя група. І коли приходила в п'ятницю, то я мусила також все за середу і четвер зробити. Тобто я вгадувала наперед, як я думаю, скільки сторінок уже опрацювала, і таким чином сама більшість, ну як більшість, ну то все-таки 50-60% курсу я проходила самостійно. Але ідея в тому, що почалося навчання у серпні, а у грудні, мені здається, у нас уже був іспит на А2. Тоді другий семестр розпочався у січні і тривав до червня. У червні у нас був іспит на Б2. Я знаю, що для біженців дають набагато менший як би то сказати, термін для вивчення мови, але в тому і різниця. Біженці ходять на безкоштовні курси, я платила за свої курси самостійно. І, відповідно, я могла вчитися рівно стільки, скільки мені було потрібно. Я відівчилася за один рік до B2, а за літо після того першого року я самостійно просто пройшла по книжці, купила підручник, самостійно підготувалася і здала вже на, здається, це був С1. В той період це називалося Bergenstest, бергенський тест так званий, який є допуском до навчання в університеті, академічний рівень норвезької мови. Отож, ви відвідуєте, швидше за все, відвідуєте курси норвезької мови, і що я спостерігаю, це те, що біженці не завжди ставлять собі певні часові строки чи реченці, як то кажуть. Вчу, поки вчуся, курси закінчилися, я себе не відчуваю впевненим, здавати не буду. Ще підівчу, як на курси не ходжу вже, практики майже не маю. Там коментарі, що ходять на практику, а там норвезької, наприклад, недостатньо. І, відповідно, бояться здавати, не підтверджуючи собі жодного рівня. Це ваш вибір, звичайно, але я особисто рекомендую все-таки, як тільки у нас курси закінчуються, в найближчий час здаємо на норвезьку суто, щоб собі вже задокументувати. При вивченні мови є так звані сензитивні періоди. Це періоди активного стрибку, так би мовити. Перший період – це, звичайно, коли ми ходимо на курси, це найбільш інтенсивний. Другий період, він більш такий розтягнутий в часі, це вже мова, яку ми набираємося по ходу, наприклад, по ходу практики чи по ходу роботи. Але ідея в тому, що той другий період, він вже буде дуже тематичний, він буде прив'язаний до тої лексики, до тої сфери діяльності, якою ми займаємося. Тому я все-таки рекомендую в кінці якогось виду курсів здавати тест, цілитися на той рівень, який відповідає очікуванням, не за високо, не за низько. І пізніше, якщо ви вже знаєте, на якому ви рівні, то можете думати цілитися на наступний рівень. Тоді ви вже самі можете оцінювати, чи ви працювали в період між тестами, і чи пора вже записуватися, чи ще недостатньо часу пройшло суто, бо час йде, а насправді я норвезькою не займаюся. Відповідно, так, тоді можна і почекати і не здавати тесту. Отже, поки ми ходимо на курси, поки в нас є якийсь знавець мови, який знає наш рівень, то можна попитати, наприклад, у викладача власного попитати, як ви вважаєте, чи я вже готова. Точно так само, як коли ми вчимося на водійські права, ми практикуємось, практикуємось, практикуємось на дорозі, поки наш викладач нам не скаже: "А тепер ти готова до здачі". Тобто тут так само попробуйте попитати, поговоріть зі своїм вчителем, як ви думаєте, чи готова я до здачі на момент закінчення курсу, і запитайте, на який рівень ви думаєте, мені варто здавати. Тому що насправді ще при записі на курси ви самі вибираєте, на який рівень ви хочете здавати. Як допоміжний засіб я пропоную вам саме оце відео. Ми пройдемося по 15 питаннях. Можна сказати, що це схема для самооцінки, egenvurderingsskjema, де можна самостійно собі галочкою відмітити: оце я вже вмію, оце я також знаю, відчуваю, що я вмію, оце мені вдається, оце ні, я ще не можу. І таким чином ми зможемо протягом цього невеличкого самостійного тесту оцінити, на який рівень нам потрібно цілитися, тобто якого рівня здається, що ми вже досягли. Мова сьогодні буде йти про письмовий тест. Отож, перше запитання. Можете, до речі, собі дістати якийсь папірчик і дійсно занотувати. Просто ставити галочки, скільки галочок у відповідь «так» ви назбираєте протягом цієї моєї презентації. Перший пункт. Jeg kan lese og forstå enkle forklaringer. Я можу читати та розуміти прості пояснення. Як ви бачите, у цьому реченні я навіть підкреслюю, виділяю іншим кольором, які саме навики, що саме є важливим у цьому твердженні. Розуміти, читати та розуміти, тобто розуміти прочитане. Але ми тримаємося все ще простого. Enkle forklaringer. Отож подумайте, якщо ви вмієте прості пояснення зрозуміти, наприклад, прочитаного, то відмічаємо так. Прості у цьому значенні можуть бути, наприклад, відкрити книжку на сторінці 27. Не заходь сюди, бо підлога мокра. Чи яблука сьогодні по знижці. Оце досить такі прості буденні частини інформації, і якщо ви їх можете читати і розуміти, то тоді відмічаєте так. Рухаємося далі. Я можу описати, що я бачу на малюнку. Jeg kan beskrive hva jeg ser på bildet. Можна, звичайно, використовувати малюнок як натхнення для якогось більш такого творчого допису. Тут мова йде про суто технічний опис. На цьому малюнку я бачу дві дитини. У однієї з них є рюкзак на спині, я думаю, що вони прямують до школи.
Тобто, якщо ви суто технічно можете бачити, що на малюнку є, де воно знаходиться, де предмети або особи знаходяться по відношенню один до одного, то відмічаємо так. Рухаємося далі. Jeg kan skrive en enkel melding. Я можу написати просте повідомлення. Можливо, завдання було би написати смс, що ви хворієте і не прийдете завтра на роботу. Якщо ви відчуваєте, що ви такого типу повідомлення на декілька речень, 3, 4, 5 речень можете написати, то тоді відмічаємо так. Jeg kan skrive en enkel tekst om noe jeg har opplevd. Я можу написати простий текст про власний досвід, власну, ну, подію з власного життя. Зверніть увагу, що у цих текстах, уже коли, якщо, наприклад, на малюнку попередній пункт був описати малюнок, то це зрозуміло, що ми використовуємо теперішній час. Я бачу, тут є, вони роблять те-то, те-то, чи ці предмети знаходяться. Це все в теперішньому часі розповідні речення. То якщо мова йде уже про цей пункт, то я вмію писати прості тексти про власно пережиту подію. Тобто тут уже мова йде про минулий час, минулий доконаний або просто минулий час. Jeg har opplevd, jeg har gått på skolen, jeg kom til Norge. Тобто тут вже йде граматичний аспект також, чи вмієте ви писати прості тексти, тобто на 2-3 абзаци, напевно, близько півсторінок, багато дуже не йде мова, але вже з використанням часових форм. Якщо вам це вдається, відзначаємо так. Jeg kan skrive en enkel tekst om planene og ønskene mine. Знову ж таки, тут ще досі тримаємося простого тексту, але тематика вже плани і бажання. Тут буде фокус, напевне, на лексику. Чи можемо ми використовувати різні фрази, різноманіття словникового запасу, щоб описати, про що ми мріємо. Тут вже буде різноманітні дієслова. І якщо ви вмієте такі тексти писати, якщо ви відчуваєте, от хтось би сказав, мої плани на канікули. Якщо ви можете ці думки висловити письмово, то позначаєте так. Наступне. Jeg kan skrive helt enkelt om et tema. Я можу просто, дуже просто, бачите, helt enkelt написати на тему. Зверніть увагу, що тут не вказана, яка тема, тут не вказаний жанр тексту, тому що тут сказано om et tema. Тобто це має бути, може бути, вірніше, будь-яка буденна тема. Ми не говоримо про якісь специфічні, якісь вузькі сфери. Ми говоримо про загальну тему, але все-таки будь-яку. Тобто це може бути, як раніше було сказано, мрії, це може бути розкажи про систему освіти в Україні, це може бути розкажи про свій робочий день, наприклад, чи як ти провів минулий день, розкажи, як корисно харчуватися, наприклад. Це такі відносно буденні теми, водночас вони можуть бути різні за тематикою. Якщо ви можете, ну, не коротенькі, але прості тексти з звичайними простими короткими реченнями описати на відносно будь-яку тему, на такі буденні, звичайні, знайомі вам теми, то відмічаємо так. Ще одне: jeg kan skrive helt enkelt om hva jeg mener om en sak. Знову ж таки, дивимося на мої виділення. Ми все ще тримаємося простих текстів. У нас речення прості, немає підрядних речень, але тут на перше місце вже виходить власна думка. Hva jeg mener om en sak. Тобто тут буде словниковий запас, який показує мою думку. Jeg mener at, наприклад, ну вже це вже підрядне речення може виступити. Тут все-таки вже й буде переконування, висловити свої власні переконання і, можливо, пояснити навіть, чому ми так думаємо. Якщо ми можемо, якщо ви це можете, то відзначайте так. Jeg kan skrive hva jeg liker og ikke liker. Знову ж таки, тут йде мова про відносно простий текст, мова не йде про текст на цілу сторінку, на дві сторінки, але уже треба пояснити різноманіття різних явищ, що нам подобається, що нам не подобається. Якщо ви можете це коротко, просто зробити, то відзначаємо так. Jeg kan skrive en enkel tekst der jeg sammenligner to ting. Sammenligner, порівнюю. Якщо ви цього слова раніше не знали, то ligner від слова like, схожі, ligner є подібний до, і sammen разом. Тобто це порівнювати, співставляти разом подібні речі, дивитися їхні подібності. Отож, jeg kan skrive en enkel tekst der jeg sammenligner to ting.
Це в Норвегії ще, до речі, в норвезькій школі вчать так звана Венн-діаграма. Венн – це прізвище таке, з великої букви пишеться. Це коли ми маємо дві події або дві явища, відносно малюємо собі два кола і дивимося, які характеристики лежать в колі одного явища, які характеристики лежать в колі другого, а які характеристики лежать на перехресті. Тобто вони є природніми і для того явища, і для того. То це ми можемо пізніше навіть в інших відео подивитися на цю діаграму, Венн-діаграму. Як саме порівнювати дві речі. Тут, наприклад, може бути використання вже активне антонімів. Якщо ми говоримо один теплий, другий холодний, один корисний, другий шкідливий. Тут уже лексика буде передбачати не тільки вміння бачити схожості і розбіжності, а й також і висловити їх, наприклад, за допомогою синонімів або антонімів. Але все ще простий текст, бачите, enkel tekst. Якщо ви це вмієте, якщо ви відчуваєте, що ви би з цим справились, пишіть собі галочку «так». Пізніше ми підрахуємо ці галочки. Jeg kan binde sammen ord og setninger ved hjelp av en enkel bindeord, eller enkle bindeord, som og, men, fordi. Тут уже в нас є трошки додаткова інформація з точки зору граматики. Тут уже додаються складнопідрядні, складносурядні речення. Використання сполучників. Це, до речі, навіть я, викладаючи норвезьку, ой, вибачаюсь, не норвезьку, англійську мову в норвезькій школі, також кажу, що щоб отримати вищий результат, зверни увагу, ти писати вмієш, але я би хотіла, щоб ти використовував побільше сполучників. Бо, думаючи про сполучники, ми автоматично мусимо ускладнити структуру речень. Якщо ми вже пишемо з сполучниками «та», «але», «тому що», то, відповідно, у нас речення складні. Він це зробив, тому що він хотів. Я би пішла, але мені не вдалося. Тобто це вже самі речення будуть набагато, ну, добре, не набагато, але приблизно вдвічі довшими і будуть містити сполучники, плюс деякі ці сполучники вимагають уже інверсію, вимагають зміну порядку слів у підрядному реченні. Це знову ж таки, це вже буде, оці сполучники вимагають від нас трошки вищого рівня граматики, і якщо ви відчуваєте, що так, я знаю, що таке bindeord, я знаю, практикувалася <clears throat> чи практикувався у реченнях з сполучниками «та», «також», тому що, якщо ви з цим працювали і відносно добре знаєте і активно використовуєте такі конструкції, то відмічаєте так, галочку так.
Jeg kan beskrive et bilde eller en hendelse med en god del detaljer. Зверніть увагу, певна кількість, добряча навіть, en god del, добряча кількість деталей. Знову ж таки, коли я дивлюся про критерії для вивчення норвезької мови, то мені перегукується це точно те саме, що ми вчимо своїх учнів у англійській мові. Просто ми не називаємо, на який рівень, чи B1, чи B20, чи як ми їх вчимо, але ми точно такі самі критерії маємо. Саме тому я не є вчителем норвежської, але я викладаю у цих відео норвезьку, тому що я філолог, я вчитель мови. Я знаю, як мова викладається, це європейську карту мов, наприклад, я знаю по рівнях і вмію аналізувати <clears throat> написані тексти, а також давати рекомендації, <clears throat> як покращити написані тексти, ну чи усні відповіді. <clears throat> Вибачаюсь. Отож, тут ми бачимо дієслово, фокус на beskrive, описувати. <clears throat> Тобто тут буду триматися, мені не треба аналізувати, мені не треба робити синтез чи аналіз, але я просто переказую те, що я бачу на малюнку, але в той самий час en god del detaljer. Тобто оці деталі, вони впливають як на словниковий запас, бо я не лише кажу, що я тут бачу людину і так далі. Можливо, я буду вже говорити про настрій, можливо, я буду говорити про атмосферу, можливо, я буду говорити про пори року, які тут спостерігаються. Можливо, я буду описувати, що є поза малюнком. Тобто допридумувати те, що на малюнку не зображено, але що з малюнку можна здогадатися, допридумати. І оця вимога en god del detaljer означає, що текст буде деталізований, а деталі впливають на довжину тексту. Тобто тут уже текст у нас буде не один-два абзаци, це може бути навіть чотири абзаци. Кожен абзац – це приблизно 5-6 речень. Отож, en god del detaljer – це значить, я можу дати детальний опис на малюнку, текст середньої або довгої, великої довжини. І якщо ви це вмієте, якщо вам вдається вже писати детальні описи, то тоді відмічаємо так. Jeg kan skrive om en sak og gi begrunnelse for meningene mine. Тут фокус на gi begrunnelse.
Пояснення дати, дати аргументи на підтвердження власної думки. Тобто тут не лише переказ, а вже фрази, які вимагають доказу, аргументів, тверджень. Наприклад, якщо у нас питання вимагає вибору якоїсь сторони, наприклад, чи важливо, то я зараз, звичайно, з голови вигадую, але чи важливо скоротити споживання м'яса у раціоні? То перш ніж ми пишемо такого типу твір, нам треба визначитися, яку сторону приймаємо ми. Я особисто вважаю, що так треба, або я особисто вважаю, та ні, воно не впливає, воно принаймні негативно на здоров'я не впливає. Отож, а пізніше ми вже будемо наводити якісь докази. Ми вже будемо казати, тому що насамперед, по-перше, по-друге, це у нас вже будуть такі складніші сполучники, які також додають певну структуру, доказують, що ви можете бачити тему з кількох сторін, а також пояснювати вибрану сторону. Якщо ви вмієте пояснювати, давати пояснення власній думці, то тоді обираємо так. Jeg kan skrive sammenhengende tekster. Якщо не помиляюся, то це останній пункт, загалом їх 14, здається. Я вмію писати логічно побудовані тексти. Коли ми пишемо приблизно на рівні А1, наприклад, опис малюнку, то ми можемо сказати: на цьому малюнку я бачу диван, на дивані сидить чоловік з дитиною, тато прийшов з роботи, дивиться телевізор, дитина сидить поруч і читає книжку. Тут насправді кожне речення відносно відірване одне від одного. У них там немає історії, там немає червоної, як то кажуть, лінії через всю історію. Так ось логічно побудовані тексти, sammenhengende, це ті, які все-таки мають певну історію. Наприклад, як ми в попередньому пункті говорили про аргументований текст, то там у нас буде вже певна структура. У першому абзаці ми пояснюємо свою точку зору, яку сторону ми обрали. Другий, третій, четвертий абзац ми даємо три сторони: по-перше, по-друге, по-третє, аргументи. І у останньому абзаці, наприклад, ми вже напишемо підсумок. То це вже і буде логічно побудований текст. Текст, який має певну структуру, це не лише опис, окремі речення, це вже не оповідання, воно не мусить бути оповіданням, але це речення з використанням сполучників, яке має таку логічну ніби перехід з думки в думку, логічний перехід від абзацу до абзацу. І логічне завершення, воно не обрізається просто так, бо сторінка закінчилася, а дійсно думка дійшла до якогось завершення, і ми по реченнях розуміємо, ага, тут автор вже заокруглюється. Отож, якщо ви вмієте писати тексти з логічною будовою, то також поставте собі галочку «так». Jeg kan skrive tekster som er lette å forstå. Тексти, які легко розуміти. Легке розуміння тексту не означає, що текст написано легкою мовою. Це означає, що текст настільки граматично правильний, що воно не збиває читача. Якщо, наприклад, я читаю текст і бачу помилки у правописі, десь буква зникла, десь, можливо, подвійний приголосний замість однієї, я все одно розумію, яке слово мало бути там використане, воно мене не збиває. Якщо ж я, наприклад, читаю, а там, наприклад, порядок слів переплутаний, напряму написано, отак як ми деколи дослівно перекладаємо з української на норвезьку, наприклад, для норвежців це зовсім неприродньо, їм ті конструкції не зрозумілі, то це вже важко, текст важкий для розуміння. Так ось, якщо ви більш-менш можете писати вже тексти, де мова природня, ми розуміємо, що норвезька нам не є природньою, ми лише вчимося, ми не експерти. Але все ж таки, якщо ви стратегічно використовуєте структури речень, де ви впевнені, як вони будуються, якщо ви не використовуєте собі в голові слово по слову, перекладаю на норвезьку, а у вас вже сидять норвезькі фрази, ви знаєте, що ці слова разом один за одним йдуть, ця фраза отак будується, трошки добавлю слів і вийде вже речення, то якщо ви вмієте писати тексти і ви думаєте, що їх легко розуміти, що читач, читаючи їх, не буде зупинятися і думати, а що тут малося на увазі, то тоді відзначайте галочкою. Отож, перерахуйте тепер, скільки у вас позитивних відповідей до цих 14 пунктів. Якщо у вас від 0 до 7, то вам варто цілитися на тест А1, А2. Коли ви вибираєте рівень тесту, на який здавати, ви пишете, наприклад, тест А1, А2, а вже цензор, екзамінатор, той, хто перевіряє вашу роботу, він сам визначить, чи це А1, чи це А2.
Якщо ви обрали так, галочку так, 7-11 речень, тобто 7-11 тверджень отримали від вас відповідь так, то тоді рекомендую цілитися на здавання тесту на рівень А2, Б1. Якщо ж ви майже на всі оці твердження поставили галочку так, то це вже рівень B1, B2. Якщо я перелистаю назад, то ви зрозумієте, щоб дістатися до рівня B1, B2, це в нас вже є логічна побудова тексту, широкий словниковий запас, говорю на широкий діапазон тем, використовую сполучники, як вони називаються, bindeord. Так, сполучники. То якщо ви оці в додачу до звичайної письмової комунікації відмітили як так, то тоді цільтеся на здачу на рівень B1, B2. Як би там не було, я завжди рекомендую здавати тести кілька разів. Навіть якщо ви здаєте, наприклад, надіялися на А2, але ще отримали А1, то ви як мінімум будете мати досвід. Ви як мінімум тепер будете знати, як відбувається тест, скільки він займає часу, як стратегічно побудувати свою роботу, щоб вписатися в цей час. Можливо, ви на власних помилках чи на власних успіхах зрозумієте, як мені саме підготуватися до наступного разу. Отож, обов'язково періодично здавайтеся, не бійтеся тих тестів, здавайте, записуйтеся на тести з норвезької мови, і вам усе вдасться. Надіюсь, оце відео було корисним, для декого воно стане таким дороговказом, чи як навіть сказати, бо ж моя ідея все-таки спонукати здавати норвезьку мову, бо це мотивація. Коли ми знаємо, що я маю перед собою ціль, то відповідно, і ця ціль ще й записався, то я знаю конкретну дату, то відповідно ясно, що я маю місяць-два, щоб інтенсивніше підготуватися. Удачі вам у всьому, у вас все вдасться. До зустрічі в наступному відео.